Хто дав птиці крила, щоб летіти? До кого посміхаються щоранку квіти? Для кого сонце в небі світить? Чи нам під силу щось змінити? Хто в морі порахує хвилі, на скелі чайка печально квилить, і в неба щастя соромно просить? Хто відкрив і розбудив наш розум, він вкрив усе довкола своїм морозом. Хто подарував нам перший подих, над айсбергами північна зоря сходить? Хто ж живив наші очі і вуха, а ми закрили їх, щоб нікого не слухать? Хто породив нам нашу мову, ти краще забери її назад, щоб не сипали ми миш'яку в розмову і не вбивали одне одного знову і знову. Хто дарував нам життя, скажи, чи є кінець у цього божевілля? Ми заблукали і не можемо посеред шторму пристань твою знайти.